Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, сьогодні дорогою я зустріла зайчика. Він забув всі-всі кольори. Давайте ми з вами допоможемо йому пригадати. На цій картинці знайдіть та назвіть предмети жовтого кольору. Так, дітки, м'ячик, парасолька, банан, квітка – це предмети жовтого кольору. Розгляньте картинку та назвіть всі предмети помаранчевого кольору. Звісно, дітки, це апельсин та футболка. На цій картинці назвіть всі предмети червоного кольору. Так, дітки, футболка, помідор, машинка – це предмети червоного кольору. Добре розгляньте картинку та назвіть всі предмети синього кольору. Звісно, діти, повітряна кулька, футболка, кубик – це предмети синього кольору. На цій картинці знайдіть та назвіть предмети зеленого кольору. Так, малята, кубик, футболка, м'ячик – це предмети зеленого кольору. Молодці, малята, ми добре пограли з зайчиком та допомогли йому пригадати всі кольори. До побачення, малята, та до нових зустрічей!